Ми в цьому році виходили з зимового періоду з реально вкрай низькими. Я не пам'ятаю за всю свою кар'єру таких низьких запасів газу, тому що у нас є там технологічний буферний газ 4,6-4,7 мільярдів кубометрів. І активний газ, який ми могли підняти, це було менше, значно менше 1 мільярда, це дуже низький запас. Чому так відбулось? Тому що в минулому році Нафтогаз імпортував тільки півмільярда кубометрів газу, це в 4 рази менше, ніж в 2023 році. Тобто те, що вони мали імпортувати, вони перенесли на цей рік. Ми прийшли от з такими низькими запасами. Дякуючи Богу, теплої зимі, ми це все пройшли без якихось там чуттєвих таких, да, проблем і всім іншим. Але в цьому році потрібен дуже великий фінансовий ресурс і злагоджена робота для того, щоб закачати цей газ. Мінімум це сам Нафтогаз називає 4,5 мільярди. І по моїм підрахункам не менше 4 мільярдів. І то за умови, якщо видобуток, власний видобуток, який є сьогодні, який відновлений після певних ракетних атак, коли ми половину видобутку втрачали, то ну, ця величина, вона виправдана. Якщо, не дай Боже, будуть ще руйнування і ми будемо мати менше свого видобутку, звичайно, цей обсяг імпорту буде більше. А це величезна сума. Це, ну, близько там, звичайно, зараз ціна трошки зменшилась, ніж ми імпортували екстрено зимою за найвищим цінником, там 600 євро за кубометр. То це десь 2,2-2,5 мільярдів євро. Це величезна сума.